Доброго ранку, я з України і знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Америці. Сьогодні на сніданок у мене гарбузовий пиріг. Ось так виглядає начиння, а отак тісто. По бокам і знизу тісто, а всередині начиння з гарбуза. А це вишневе варення. І ще йогурт. Звичайний йогурт. Добавлю до свого сніданку. Не випадає. Так він піде йогурт з пирогом. Ось такий смачний в мене сьогодні сніданок. А це, бачите, Хеллоуін наближається. Там ліхтарик. Дитячі книжки про це веселе свято. Ну що ж, хай вам смакує добре. Зустрінемось дуже скоро. До побачення!